Друзі, я нещодавно зробила лазерну корекцію зору. Тож, якщо у вас поганий зір і ви давно думаєте про корекцію, зараз покажу, як усе відбувається насправді.
Тамара Валеріївна, вітаємо вас в операційній. Сьогодні ми проводимо лазерну корекцію зору за методом FemtoLASIK, все вірно?
Корекцію мені робив головний лікар Одеського центру Ексімер Афанасьєв Ілля Валентинович. Рекомендую.
Це безпечна та безболісна процедура. Ви будете відчувати дотики, буде яскраве світло світити, капельки постійно будуть капати. В якийсь момент буде відчуття тиску. Тиск в якийсь момент буде посилюватись і зір буде пропадати. Про все буду вам розповідати, казати, головне, нічого не лякайтесь. Добре?
Процедура пройшла максимально комфортно. У мене був метод фемтоласік, і я чесно кажу, болю не було. Етапи лазерної корекції ви можете побачити зараз на відео. Перший крок – це підготовка. Спочатку на вії мені наклеїли спеціальну наліпку, потім встановили розпірку, щоб тримала око. Виглядає страшно, але взагалі це не боляче. Далі закапали краплі для знеболення і встановили насадку для фіксації ока. Ось цей момент я відчувала легкий тиск і вібрацію.
Відчуття тиску на око ще буде посилюватись, це нормально. От зараз ви ідеально на все реагуєте. Молодець.
Далі почалася сама операція. На першому етапі фемтосекундний лазер сформував клапоть поверхневого шару рогівки. По відчуттям тиск посилювався і з'являлася вібрація, але болю не було.
Флеп, тобто клапоть рогівки, ми його робимо ревізію, обережненько так піддіваємо.
На другому етапі ексимерний лазер скоригував форму рогівки і прибрав мінус. Взагалі не боляче.
Саму лазерну корекцію ми зробили, ставимо на місце ваш бездоганний лоскут, який створив фемтосекундний лазер. 5 секунд після лазерної корекції виглядає око. У нас все пройшло ідеально. Ви великий молодець.
Після процедури лікар попереджає, що очі можуть боліти кілька годин. У мене боліли десь 4 години, потім усе окей. На наступний день я вже бачила на 80% і це вау. І з неприємного – туман в очах і крововиливи на очах. Це природна схильність, через 2 тижні пройде. Через місяць контрольна діагностика, і за цей час зір має повністю стабілізуватися. Отож, якщо у вас залишились питання, пишіть, з радістю відповім.